Ми говоримо з регіональним представником бригади «Лють», яка формується в рамках гвардії наступу, Андрієм Пєстрєцовим.
Ну, особисто я буду воювати. Ну, моя позиція не зміниться, я буду звільняти наші території, бо це саме те, що ми відчуваємо до ворога. Великий плюс іще один нашої бригади, що ми маємо можливість обирати свої професії тільки в рядах ми поліції. Робимо всю ту ж роботу тільки в рядах поліції. Що вона робить, це однозначно подає свою заявку, це стосується цивільних людей.
Вітаю, це програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. На Україну попереду чекають звільнення своїх територій, і зараз в країні активно формується гвардія наступу, яка буде складатися з 8 бригад. Одна з бригад матиме назву «Лють», і Черкаси мають представництво цієї бригади. І сьогодні ми поставимо запитання про те, як формується ця бригада, регіональному представнику бригади «Лють» Андрію Пєстрєцову. Наші вітання, пане Андрію.
Доброго дня.
Спочатку хотілося б поставити питання, яке вас особисто стосується, от наскільки інформацію, яку ми про вас маємо, ви маєте великий командирський бойовий досвід, воювали на нулі і були бійцем спецпідрозділу «Сафарі». Чому ви вирішили приєднатися саме до «Люті»?
Ну, дивіться, з приводу того, що я дійсно воював на нулі з моїми побратимами, це все є так. Перебували, проходили службу і продовжуємо це робити в полку поліції особливого призначення «Сафарі». Командирського досвіду на полі бою я ще не маю. Я ту, скажімо так, проміжок часу, який я воював на нулі, я був кулеметником. А станом на сьогодні, ну, ситуація змінюється, да, дійсно, я матиму можливість бути командиром. Що стосується, чому обрали,
Ні, я зрозумів вас, тобто все-таки досвід ви вже маєте, в принципі, певний. А чому, до речі, саме «Лють» називається?
чому Лють, ну, я трошки пожартую, знаєте, як в такому американському фільмі, тому що це найкраща робота в світі. Фільм «Лють», так він називається на українській. Ну, насправді розуміємо, чого лють, бо це саме те, що ми відчуваємо до ворога. Саме те, що ми там передаємо йому на полі бою, це свою лють за те, що вони зайшли на наші землі, за те, що вони знущаються, вбивають наш народ, наших дітей і наших земляків, і наших побратимів. А ми, повірте мені, як одна сім'я, і звідси лють неймовірна.
Назва пішла від наших емоцій українців, так скажімо так.
Саме так.
Пане Андрію, зараз можна часто побачити таку інформацію, почути із різних джерел інформації, Про те, що добровольці по великому рахунку скінчилися. Ну, звичайно, вона в деякій мірі звучить, знаєте, так, на рівні оціночних суджень, але вона звучить і про це говорять. Тому як проходить набір добровольців і чи задоволені от першими тижнями цього формування?
Знаєте, насправді дуже задоволений, скажу по-чесному, з приводу інформації, що добровольці закінчилися, ця інформація, я б сказав би, не відповідає дійсності, оскільки люди, добровольці, мотивовані люди ще є, однозначно є, і ми це відчуваємо в стадії набору. Але люди зіштовхуються, як правило, з тим, що вони бачать ситуацію, ну, знаєте, можливо, чують, і багато йде дезінформації про те, що людей не навчають там в Збройних силах або щось типу того. І люди чекають такої можливості. І станом на сьогодні в них є можливість, от вони мають можливість поспілкуватися зі мною, я їм все роз'яснюю, як це відбувається, що в нас є дуже серйозний рівень навчання і так далі. І люди зіштовхуються саме з цим. Вони бояться піти без досвіду і бути некорисними, розумієте, не викластися на повну, як то кажуть. А коли їм доноситься та вся інформація, яка є в нас, які задачі будуть очікувати їх саме в нашому підрозділі, люди активно приходять і проходять відбори. Такі люди є, повірте мені.
Ну, у вас зараз особисто от відбувається такий активний період саме спілкування, ви багато говорите, приймаючи людей. От у вас вже якось так сформувався от погляд на психологічний портрет людей, які приходять до вас.
Однозначно, ну, ми розуміємо і розрізняємо тих людей, які, ну, скажімо так, хто за чим приходить. Ну, ми розуміємо, є різні типи людей. Є ті люди, які приходять дійсно для того, щоб зробити, ну, корисну справу, їх видно з самого початку. Людина задає питання виключно ключові. Чому мене
Відчувається розуміння, так.
саме так? Людина всією своєю енергетикою передає те, що вона хоче бути корисна, вона хоче звільняти території, і її цікавить, як вона зможе стати максимально ефективною. Задаються питання виключно в цьому напрямку.
Ну, такі питання, напевно, радують все-таки.
Однозначно, чесно вам скажу, це зсередини розквітає, правда.
З професіоналами мати справу. Які перед вами будуть стояти задачі?
Перед нами задачі виключно штурми, оскільки, ну, штурмові бригади, так, ударно-штурмові групи, які задача одна єдина – звільнити наші землі.
Це штурмові бригади, так?
Ми, як я, знаєте, часто застосовую це слово, ми як кригалам, ми завжди перші, от, тільки в рядах ми поліції. Робимо всю ту ж роботу, тільки в рядах поліції.
Ви працюватимете по території всієї України, де необхідно це буде, так?
Однозначно, де ставиться вказівка, є необхідність, де ми потрібні, ми будемо працювати абсолютно на кожному квадраті нашої території.
А яка взагалі буде структура цієї бригади? От ви є регіональний представник в Черкаському регіоні.
Уже після процесу формування, коли почнуться активні, практичні, скажімо, втілення дій, ви що будете робити? Ви ким будете керувати?
Особисто я?
Так, так.
Ну, особисто я буду воювати. Ну, моя позиція не зміниться, я буду звільняти наші території. Ви маєте на увазі, яку я буду займати там посаду?
Так, от структура формується по областях, так, бригада? Це ж всеукраїнське утворення.
Так, по областях формується, але, ну, скажімо, місце дислокації в нас буде не при області. Ми будемо, по-перше, ми будемо проходити дуже серйозне навчання, і ми будемо навчатися будь-якій точці України під наші професії, мається на увазі вже військові професії, які ми матимемо можливість обрати самі. Це дуже великий плюс і ще один нашої бригади, що ми маємо можливість обирати свої професії самостійно. Нас не назначають, ти будеш там кулеметником, ти гранатометником. Можливо, у когось є якийсь досвід, в когось є побажання. Ну, ви розумієте, якщо людина доброволець, і це ще доповнити тим, що вона працює з тим типом озброєння, який їй до душі, то результат дуже сильно росте. І от, ну, можливо, я думаю, я вірю в це, що я буду таких людей вести у бій, ну, скажімо так.
Якщо вже говорити про те, як людина отримує цю воєнну спеціальність, от, зокрема, в вашій бригаді, ну, спостерігається те, можливо, якісь вроджені здібності, схильність до чогось. Тобто це враховується?
Однозначно, так, звичайно. От це те, про що ми говоримо. Це якщо у нього вроджені здібності, він відчуває до них потяг, правда? От, наприклад, людина відчуває, він жодного разу не тримав снайперської зброї в руках, снайперської гвинтівки, але він каже, я відчуваю всім серцем, що це моє, я хочу це робити. І людина пробує себе і працює саме з цим типом озброєння або іншим.
Тобто ми акцентуємо увагу на тому, що незважаючи на те, що підрозділи будуть формуватися із людей, які мають бойовий досвід, в будь-якому випадку все одно буде навчання, до навчання, якась корекція, так?
Орієнтовний час навчання від 2, ну це саме мінімум, це його буде більше місяців, до 4, до чого я більше вже схиляюся. Середній, виберемо середній, це 3 місяці. Повірте мені, скажу вам чесно, коли в країні війна, це дуже великий термін. І рівень знань, який ми отримуємо, ми його, по-перше, почнемо з того, що ми засвоїмо його набагато краще. В таких умовах, ну, ми розуміємо, що це зараз на часі. Це не під час, ну, коли в країні все добре, коли мирний час і когось позвали пройти якийсь вишкіл. Ну, сприймається зовсім по-іншому. Тому так, дійсно, після такого курсу люди виходять на поле бою вже доволі сильними професіоналами.
Після звільнення територій, після нашої перемоги, от бригада належить до національної поліції. Поліцейські, от як вони будуть працювати? Вони залишатимуться на місцях. Як далі продовжуватися їхня служба? Чи взагалі залишаться ці бригади?
Так, бригада, ну, я не можу говорити за всі, але я кажу точно за бригаду «Лють», вона залишиться так. Деякі люди матимуть можливість вже там, ну, передавати досвід уже той, який вони добули в боях, і не з книжки, а саме в боях. Це вже такий дуже серйозний досвід, знаєте, матимуть можливість. Але буде однозначно ряд людей, які скажуть, я хочу повернутися до своєї сім'ї, я хочу повернутися до звичайного життя, я не військовий, мене влаштувала б робота поліцейським. Так, дійсно, вони будуть мати можливість перевестися до своїх областей, обрати професію, мається на увазі або оперативником, або дільничим офіцером поліції і так далі. Все в залежності від того, яку має людина освіту. Якщо вона має диплом про вищу освіту, вона зможе стати офіцером. А якщо не має, буде мати можливість стати поліцейським і при тому всьому вступити на заочний тип навчання для отримання освіти і в подальшому отримання офіцерської посади і звання, ну, тобто матиме можливість кар'єрного зростання. Так.
Я нагадаю, що в ефірі програма «Актуальна розмова». Ми говоримо з регіональним представником бригади «Лють», яка формується в рамках гвардії наступу, Андрієм Пєстрєцовим. Докладно розпитуємо його про умови формування цієї бригади. Пане Андрію, на скільки років от зараз іде війна, так? Чи впливає це на термін, на який укладається контракт? Взагалі стандарт, наскільки контракт укладається?
Дуже гарне запитання. Ну, скажу вам чесно, це дуже сильна наша перевага. Люди, які хочуть захистити свою країну, але не хочуть по закінченню війни взагалі мати відношення, в принципі, до структури і так далі. Вони не вкладають будь-яких контрактів. Тобто, коли наші території звільнені будуть, коли ми відсвяткуємо нашу перемогу, ці всі люди абсолютно спокійно можуть повернутися до цивільного життя, навіть так, розуміємо, або перейти бути поліцейськими, і вони не залежать від будь-яких контрактів.
Зараз, коли ми говоримо про взагалі там бойові підрозділи, взагалі про поняття армія, в першу чергу постає питання забезпечення матеріальне і фінансове. Це те, в принципі, що є рушійною силою. Як ви будете забезпечені, чим фінансово?
Фінансово. Ну, що стосується фінансового забезпечення, воно на досить такому високому рівні.
Це сержантський склад, ну, мається на увазі від рядового там, до старшого сержанта, особи, які не мають вищої освіти, їхня заробітна плата буде на рівні близько 25 тисяч гривень. Що стосується офіцерів, там близько на тисячу більше. І плюс вже далі обраховується, ну, це можливо буде рядовий, може старший сержант, там дорахунок за звання, перерахунок іде за вислугу років. Так само і в офіцера, від молодшого лейтенанта і, розуміємо, там, до полковника і так далі. Тобто ці всі звання так само вираховуються, там є визначена табличка. Разом з тим є ще доплати. Коли ми навчаємося, маємо доплати там, ну, в вигляді, мабуть, премії, чи як вони називаються, ці так звані там тридцятки президентські і так далі. Але коли ми заходимо в зону бойових дій, ми на рівні з військовими, коли ми працюємо на нулю, коли ми воюємо, коли ми звільняємо наші території, ми на рівні з усіма військовими отримуємо ту так звану, ну, сотню бойову. Абсолютно доплати всі на рівні із військовими.
Тобто перебування на передньому краї також впливає і на фінансове забезпечення.
Однозначно, так.
Що треба робити, щоб вступити в бригаду «Лють», куди звертатися? Перші кроки.
Перші кроки, що треба робити, це, можливо, в принципі, не виходячи з дому, зайти з наших гаджетів чи з комп'ютера на відповідний сайт, подати заявку онлайн, і протягом години, там вказується електронна пошта, протягом години на електронну пошту приходить лист з переліком документів, які треба зібрати і надати для проходження. Якщо людина хоче відразу прийти, щоб, можливо, отримати якусь консультацію, вона може звернутися в будь-які ЦНАПи міста, може звернутися, якщо мова йде конкретно про бригаду «Лють», так, Смілянська 57, там є приймальня громадян. Як правило, на Смілянській 57 я знаходжуся так само майже постійно. Якщо людина прийшла туди, їй треба якась більш детальна інформація, там в приймальні їй мають мій номер телефону, я виходжу, так само роз'ясняю, повідомляю людині, що як до чого, що їй буде чекати вже в більш детальній формі. Там їй надають можливість заповнити анкету безпосередньо вже на місці, видають в письмовому вигляді так само перелік документів, які треба зібрати, і надають інструкції.
А першочергово от наявність яких документів необхідна, от, які при зверненні, от що не треба мати при собі?
Ну, для звернення, ну, логічно, ми розуміємо, що зараз військовий стан, ну, будь-яка людина повинна мати з собою паспорт. Ну, приходить, я думаю, паспорта, ідентифікаційного коду з собою абсолютно буде достатньо.
Які терміни формування бригади? Коли вона справді вже стане працювати, а не формуватися? Принаймні?
Що стосується формування, наша мета зробити це якнаймога швидше.
Але я думаю, не пізніше 1 квітня має бути завершений етап, оскільки розуміємо, чим більше маємо часу на навчання, тим ми ефективніше на полі бою будемо.
Обмеження там різні вікові, по здоров'ю, все те, це все, скажімо так, перегукується з Збройними силами України в інших частинах, так правильно? Нічим ми в цьому не відрізняємо.
Ну, майже, дивіться, вікові обмеження 55 років, як для працівника поліції.
55.
Так, що стосується по здоров'ю обмежень, однозначно не пройдуть в комісію особи з інвалідністю. А так, в інших випадках перевіряється стан, є вимоги. Якщо людина відповідає цим вимогам, вона абсолютно без проблем пройде.
Є кількісний склад бригади і які там завдання ви маєте для Черкащини, яку кількість людей набрати?
У нас не стоїть задача в Черкащині набрати. У нас стоїть задача укомплектуватися, навчитися і воювати. Кількість понад 4300 людей.
Це бригади взагалі в рамках держави, так?
Бригада «Лють», так. Так.
Дякуємо, що прийшли до нас, приділили нам свій час. От на завершення, просто буквально, знаєте, це найголовніше, от те, що ви говорили зараз, от алгоритм дій. Перше, друге, третє. Людина вирішила приєднатися. Перше, що вона робить, і далі її кроки.
Перше, що вона робить, це однозначно подає свою заявку. Це стосується цивільних людей, оскільки в нас є ряд людей серед діючих працівників поліції, які є добровольцями і виявили бажання. Вони так само подають свої кандидатури, і вони приєднуються, проходять навчання і йдуть воювати. Ну, власне кажучи, я є таким звичайним поліцейським, який до війни просто працював поліцейським. Що стосується цивільних, подають анкету, перший етап. Другий етап проходять співбесіду зі мною як з регіональним представником. Я пояснюю співбесіда, в чому вона полягає. Я повністю роз'яснюю людям всі перспективи, всі можливості і в тому числі, яке буде забезпечення, всі деталі, одним словом. І що стосується третього етапу, це етап повністю конкурсу, який проводиться в ГУНП. Це мається на увазі психологічні тести, це мається на увазі тести на знання законодавства, ну і так далі. Там перелік повний всього надають.
Ви використали слово конкурсу, саме конкурсу, чи це просто відбір мається на увазі?
Ну, відбір відбувається на конкурсній основі, так.
Чи конкурсна основа? На конкурсній основі.
Так.
Дякуємо вам. Я нагадую, що це був Андрій Пєстрєцов, регіональний представник бригади «Лють», яка формується в рамках формування гвардії наступу. Це була програма «Актуальна розмова». Щасти вам і пильнуйте себе.